Романа Маковійчук майже рік працює в Інституті вертебрології та реабілітації. Проте диплом ерготерапевта отримала сьогодні. Починала масажисткою, зараз вже займає посаду фізичного терапевта. Каже, основні пацієнти зараз – підлітки, в яких через дистанційне навчання розвиваються проблеми з хребтом. Романа каже, що вчитися було складно – постійні конспекти, лекції і мінімум особистого життя. Але про свій вибір дівчина не шкодує.
Це мій поклик душі, який мені прийшов на першому чи другому курсі, коли я слухала лекцію Сулими Вадима Станіславовича з травматології, і він настільки цікаво розказував, настільки він заохочував до того. На одному подиху лекція пройшла, я як сьогодні пам'ятаю, після того я зрозуміла, що моя любов є до опорно-рухового апарату.
4 роки доньку підтримувала її мама Любов Гарасим'юк. Жінка розповідає, що її чоловік – учасник АТО ООС. І сім'я стикнулася з тим, що в Україні мало спеціалістів для реабілітації військових. Тому сьогодні Любов радіє першому випуску реабілітологів у місті. Жінка пригадує, що для неї було найскладнішим у навчанні дочки.
Ми переживали, коли вони плакали. Перші двійки, перший курс – це постійно були плачі. Вони не вміли вчитися, дуже важко було вчитися. Латинь, російська, всі ролики на російській мові, вони важко російську перекладають, а тут вже треба латинську перекладати. Саме важче було заспокоїти для того, щоб вони могли вчитися.
Спеціальність фізичний терапевт, ерготерапевт з'явилась в Івано-Франківському національному медичному університеті 4 роки тому. Тоді на неї поступив 31 абітурієнт. І з кожним роком вступників стає більше, каже декан медичного факультету Роман Яцишин. Медичний виш має договори з приватними та державними реабілітаційними центрами, аби студенти могли проходити там практику. Також створили власну базу у Яремчі, співпрацюють з Тернопільською та Львівською областями.
Попит з'явився в тому, що зараз період перебування пацієнта в стаціонарі різко скорочується і надається велика увага на те, що пацієнт повинен проходити реабілітаційні заходи по місцю проживання. Для цього повинні бути реабілітологи. Я маю на увазі, перш за все, це післяінсультні, післяінфарктні пацієнти, пацієнти після операції на суглобах, пацієнти з патологією опорно-рухової системи, нервової системи і так далі. Якраз левова частка у реабілітаційних заходах і належить таким спеціалістам, яких ми сьогодні випускаємо.
На кафедрі фізичні терапевти та ерготерапевти працює 17 викладачів. За словами ректора вишу Миколи Рожка, усі вони співпрацюють зі спеціалістами з Польщі, Чехії та Німеччини. Викладачі їздять для обміну досвідом та отримують міжнародні сертифікати. У планах розділити кафедру на дві частини – теоретичну та практичну. Також підготували документи, аби відкрити магістратуру.
Воно зараз в роботі. Я би не хотів сьогодні в такий святковий день розказувати, які там є труднощі. Це від університету абсолютно не залежить. Там чисто є юридичні питання по Міністерству освіти, але у нас все готово. Тому що тим більше наша спеціальність, от яку ми сьогодні маємо честь випускати, вона є акредитована вже згідно нових планів.
Наталія Олексієнко, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.